Привіт всім! Якщо ви не любите губитися, але полюбляєте досліджувати нові місця, тоді у вас є щось спільне з нашими котячими друзями. Давайте поговоримо про те, як коти орієнтуються в просторі. Коти мають дивовижну здатність знаходити дорогу, навіть якщо вони раптом опиняються в незнайомій місцевості. Ця суперсила називається хомінг або інстинкт повернення додому. Вчені вважають, що коти використовують поєднання магнітного поля Землі, положення сонця і навіть запахи, щоб знайти дорогу додому. Уявіть собі, деякі коти подолали понад 300 кілометрів, щоб повернутися до своїх затишних ліжечок. Є задокументовані історії про котів, які загубилися під час переїзду їхніх господарів і дивом знайшли дорогу назад через місяці або навіть роки. Це ніби у них вбудований GPS, але набагато крутіший. Тож наступного разу, коли ваш пухнастий друг впевнено дивитиметься на вас перед виходом на вулицю, пам'ятайте, можливо, він просто використовує свій неймовірний інстинкт повернення додому. Дивовижно, правда? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше цікавих фактів про тварин.